Працівників аграрного сектору України бронюватимуть від мобілізації. І це й має створити умови для безпечного збору врожаю. Принаймні так вважає виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Каже, існуюче бронювання автоматично продовжать на 3 місяці, а далі наступне бронювання надаватиметься на 12 місяців замість півроку. За певними професіями бронюватимуть критично необхідну кількість працівників, звісно, за погодженням з військовими. Також, за словами пана Висоцького, через велику кількість мобілізованих аграріїв на певних напрямках кількість працівників зменшилась до 20%. Зокрема, трактористи, машиністи, інженери елеваторного обладнання найбільш потрібні в агросекторі, ну, власне, і мають попит і в Збройних силах.
Наступного року Україна залишиться серед лідерів аграрного експорту, адже зможе експортувати понад 60 мільйонів тонн зернових і олійних культур, а також продуктів їх переробки. Про це заявив виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства України Тарас Висоцький. За його прогнозами, наступного року очікуємо рекордний в історії України врожай сої. Це є 5 мільйонів тонн. Почуємо.
Після 2 років повномасштабної війни Україні вдалося вирівняти ринковий баланс виробництва та експорту основних агрокультур. Це стало можливим завдяки стійкості аграрних виробників та розвитку логістики. Нинішній маркетинговий 2023-2024 рік Україна завершує з кінцевими залишками сільгосппродукції на середньостатистичному рівні, як було до 2022 року. У наступному маркетинговому році агроекспорт становитиме понад 60 мільйонів тонн. І це свідчить про те, що Україна залишається гарантом світової продовольчої безпеки. Тарас Висоцький, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України.
Пан Денис Марчук із нами, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Доброї ночі, пан Денисе.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо спершу про бронювання, якщо відверто. Елеваторники, машиністи, хто ще, комбайнери. 20% залишилося тих, хто мав би працювати на українських полях. Якщо правильно ми зрозуміли, розтлумачили оці от галузі, де бракує фахівців. Де ще найбільше бракує і як ви вважаєте, мобілізація, яку оновлено пропонують зараз працівникам аграрного сектору, вона врятує вже вирощений врожай від того, щоб він залишався в полі, чи ні? Чи вже все одно буде замало рук?
Власне, ситуація дійсно важка, вона важка не перший рік, фактично 22-го року аграрії, працівники аграрного сектору, жителі сільських територій стали одним з найбільш мобілізованих до Збройних сил України. Це пояснюється, звичайно, навичками, які володіють дійсно трактористи, люди, які мають досвід водіння вантажної техніки, відповідно, були задіяні для оборони нашої країни. А аграрії мали можливість бронюватися, але по факту ми розуміємо, що вже там 2,5 роки війни, вже п'ятий процес бронювання, і бронюється 50% від тих, кого можна забронювати, тобто людей, які підлягають мобілізації. Відповідно, повинні розуміти, що за цей період часу вже значно вичерпались ресурси навіть з тих, кого бронювали. Тому ідея з продовженням на один рік бронювати тих людей, які конче необхідні, які критично задіяні в посівній кампанії або збиральній кампанії, вона вже обговорювалась давно. Дуже приємно, що нарешті було прийнято таке рішення. Ще дуже вагомим рішенням є те, що буде процес бронювання відбуватися в електронній формі, що значно зменшує процес бюрократії, не затягує довідки, які подекуди там тягнулися, приносення, перекидання з кабінету в кабінет 1,5-2 місяці. За цей період часу людей просто вже мобілізували, хоча на них розраховували на підприємство. Тому сподіваємось, що дійсно це додатково посилить, скажімо так, присутність з такого людського ресурсу на підприємствах. І, відповідно, ми пройдемо активну кампанію збиральну і потім на осінь будемо готуватися до посіву озимих культур.
Бронювання на рік щонайменше, ну, з огляду на ті норми, які я зараз бачу перед собою, замість 6 місяців. Чи є розуміння, як може виглядати цей рік? Тому що для аграріїв, може не всі це розуміють, але важливий цикл від посіву, далі збір врожаю, обробка землі. Тобто, ну, це теж все має, скажімо, свої логічний відтинок часовий, правда?
Ну, однозначно, тому ми і говоримо про те, що дуже важко відривати людей від виробництва, і коли він закінчив там, наприклад, посівну кампанію, зараз потрібно переходити збиральну, а цю людину мобілізують, і в період вивезення продовольства з полів, перевезення їх на експорт, водіїв критично не вистачає. Тому дуже важливо, що було продовжено можливість бронювання тих, хто був поданий документи в травні місяці, автоматично продовжили і до жовтня місяця. Це дуже важливий такий додатковий допоміжний інструмент, який дає можливість розраховувати товаровиробникам на своїх працівників. А пані Альона запитала, кого ще не вистачає. Дуже не вистачає, звичайно, на молочних товарних комплексах, на свинокомплексах теж спеціалістів, які були задіяні в роботах, тому що молочний сектор у нас під час війни став один із таких важливих, стратегічних, який дійсно демонструє хороші результати, і якщо не буде фахівців, то, звісно, не буде кому працювати, а отже, це може відобразитися на поголів'ї ВРХ і потенційного зменшення нашого експорту і виробництва всередині молочних продуктів, чого б дуже б не хотілося.
З великою рогатою худобою у нас здавна не все ідеально і не все блискуче, давайте будемо відвертими. А що зараз з огляду з відключеннями світла і з важкою зимою, яку нам прогнозують енергетики? Ми ж розуміємо, що дизельних генераторів на На м'ясо, на птицю, на птахофабрики, на яйцефабрики не назбираєшся. Або те яйце, або те м'ясо буде супердорогим. Як розрулюють цю ситуацію фермери? Скільки з них вже сказали, що ні, ми працювати не будемо, завершуємо цикл і на цьому крапка. Ну і взагалі ваш прогноз, що буде з м'ясом?
Ну, дуже важко сказати, який відсоток відмовиться, тому що, власне, перший досвід ми отримали таких блекаутів у 2022 році, починаючи з листопада 2022 року, і пережили і зиму в 22-й, і початок 23-го року, і тоді активно дійсно товаровиробники вже були підготовлені в контексті закупівлі таких великих потужних генераторів, які дають можливість генерувати енергетику для утримання, зберігання, виробництва тої продукції, на яку вони, в принципі, кожен з них розраховує і розраховують громадяни, які споживають цю продукцію. В основі виробництва і переробки світло відіграє значну частку, подекуди це там 7-14% від собівартості продукції. Якщо ми розуміємо, що будуть залучатися додаткові енергетичні можливості, а в вигляді потужних генераторів, які, як правильно ви сказали, споживають значну велику кількість палива, це значно здорожчує процес, відповідно собівартість дорожчає, і воно буде відзначатися на ціноутворенні, яку ми з вами, споживачі, будемо платити. Тому що якщо він буде продавати збиток, то зрозуміло, що він функціонально не витримає, а на ньому так само там працівники, податки, утримання соціальної структури. Тому в цьому контексті дуже важливо все ж таки забезпечити за допомогою наших партнерів додаткових інструментів у вигляді генерації. Зараз активно, знову ж таки, проговорюють можливість за рахунок наших міжнародних партнерів отримати значно більшу кількість генераторів, які б допомогли і, скажімо так, не призвели б до такого радикального росту ціни. Що стосується цін і взагалі виробництва м'яса, ну, чесно кажучи, зараз дуже рано про це говорити, як воно відобразиться, тому що більш-менш сьогодні світлом забезпечені, відключення існують, але в період між відключеннями ця функція перекладається на додаткові енергоносії, тому в принципі, червень і, я думаю, середина липня ще не будуть такими критичними для того, щоб підвищувати ціни. Як буде надалі складатися ситуація, будемо аналізувати.
Чи це так само стосується і плодів, тому що, ну, розуміємо, що певні види, так, вони передбачають теж заморозку і довше зберігання, і саме на це роблять ставку окремі аграрії, окремі підприємці.
Саме так.
Так.
Ну, однозначно, ми повинні розуміти все, де, в принципі, задіяно, особливо це в переробній галузі, тобто вже ті підприємства, які не займаються лише там збиранням і продажем своєї сировини, а які формують додану вартість, починаючи від там випікання хліба, а закінчуючи дійсно готовою м'ясною продукцією, вони всі дуже задіяні в процесі залучення генерації світла, і на них це буде дуже сильно відзначатися.
Ну і давайте вже про врожаї. Рекордний сої чекаємо. Що по зернових?
І гречка.
В принципі, на сьогоднішній день прогнози по зернових, вони навіть кращі, ніж були в квітні, на початку травня місяця. Додаткові погодні умови сприяють тому, щоб навіть по пшениці отримати кращий результат, принаймні не гірший, який ми мали в минулому сезоні, десь в межах 22-22,5 мільйонів тонн по пшениці ми розраховуємо, при тому, що споживаємо в межах 5-6 мільйонів на внутрішньому ринку, тобто 100% продовольча безпека всередині країни буде захищена, все інше буде спрямовано на експортні ринки. Якщо аналізувати олійні зернові, то в принципі показник буде в межах 78 мільйонів тонн. Це значно трошки менше, ніж минулого сезону, тому що минулий сезон показав результативність більше 81 мільйона. Це відзначиться на валютні виручки, але я сподіваюся, що, можливо, ринкові ціни, які будуть формуватися на продукцію, вони, скажімо так, будуть такими, що дадуть можливість компенсувати в ціні за рахунок меншого врожаю. Таким чином наша держава валютної виручки отримає не менше, ніж минулого сезону, а минулий сезон в цілому дав можливість заробити на аграрній продукції більше 22 мільярдів доларів.
Щодо збуту, розуміємо, що це однозначно позитивний прогноз щодо врожаю, щодо того, як це буде виглядати, але чи вже зараз є розуміння, по-перше, куди, а по-друге, яким чином це все доправляти?
Ну, звичайно, що робота зернового гуманітарного коридору, як по-різному його називають, вона дуже важливо відіграла роль в останні місяці, що підсилило, скажімо так, сподівання і віру в аграріїв в свою працю, тому що вони вийшли активно в поля, і ярі культури у нас фактично засіяні більше на 13 мільйонів гектарів землі. Це дуже хороший показник, і тому сподівання далі на роботу такого напрямку Чорним морем, портами Великої Одеси, і це, власне, стало одним із обговорень на мирному саміті в Швейцарії для того, щоб Україна могла вільно торгувати, а світ міг спокійно, вільно купувати і доставляти у відповідні регіони світу українську продукцію, тому що ні для кого не секрет, без української продукції, ми вже це відчули, ціни на продовольство зростали. Тому це ключовий момент. Щодо того, як ми будемо експортувати ще, ну, звичайно, нам потрібно диверсифікувати ті ризики, які ми вже маємо як досвід, коли Росія так чи інакше шкодила в Чорному морі. Звичайно, це Дунай, звичайно, це залізниця і сухопутні маршрути через наші сусідні країни. І в цьому контексті дякуємо Європейській комісії, Європарламенту, який на рік продовжив для України програму «Без мит і без квот». Хоча ми розуміємо, що можуть бути суттєві обмеження щодо експорту української продукції саме до Європейського Союзу, тому що вже відчувається в нас там, наприклад, перебільшення лімітів. От цукор ми вже не експортуємо. Зараз постало питання, що вже ліміти вичерпалися по овесу. Як будуть далі рахувати Єврокомісія, представники членів Європейського Союзу країн, куди Україна пропонує свою продукцію, ну, будемо слідкувати.
Дякуємо дуже. Денис Марчук був із нами, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.